Україна посіла третє місце на Євробаченні дві тисячі двадцять чотири. Виконавиці Джері Хейл та Альона Альона з піснею «Тереза Ен Марія» набрали чотириста п'ятдесят три бали від глядачів та журі. Вище у турнірній таблиці опинилась Хорватія, а перемогу у цьому році здобула Швейцарія. А чи слідкували за конкурсом ви та чи згодні з результатами?
Євробачення дуже цікаве цього року, я хочу сказати. Я не дуже згодна з третім місцем, тому що Україна виділялася е, посеред інших. Е, Ну, можна було і дати перше.
Выступление наше хорошее было. Следил, не я следила, сестра, но я все слышал. Э, по ее мнению, ну и также я чуть-чуть тоже согласен, немножко нам урезали баллы.
Дуже добре, тому що я можу пишатися людьми, з котрими я е, знаходжуся рядом поруч.
Останній раз я дивилась, мені здається, коли Руслана е, ще там танцювала. Я навіть не знала, що ми зайняли якесь місце. Ну, приємно чути від вас. Ні, мене, мене таке не цікавить зовсім.
Мені сподобався наш виступ, він класний. Правда, я не очікувала, що Україна на якийсь момент навіть посяде перше місце. Але в будь-якому разі я вважаю це заслужено, і переможець, переможець мені теж подобається.